Про що б не були консультації у мене кожен день, але майже кожного дня є такий запит, коли людина, ну, їй з якоїсь причини потрібно по роботі показувати себе, щось розказувати, але вона дуже хвилюється, боїться, вона починає шукати кучу там, куп, купу просто причин, чому вона не може це зробити, то в неї нема мейкапу, то в неї там а, нема таких обставин навколо, то вона не знає, про що говорити. От тут простий і дієвий спосіб. Якщо ви людина, якій потрібно щось доносити всесвіту або своїм клієнтам, просто почніть це робити. Ідеального часу для цього не, не відбудеться. Одна хвилина в день. Якщо ви будете робити це одну хвилину в день, це просто навичка, то вже за місяць вам стане набагато краще. Тому кому потрібно, хвилюйтесь, бойтесь, бійтесь,